Ось так, перший раз сиджу тут. Бачите, цілу кімнату робить. Ну, не огородники ми великі.
Зарядку робив. Ну що, поїдеш і ще отак.
Головне, щоб трубу не завалило. І труба виходить.
Вона що, їдь?
Бачиш, вона? Дивіться. От, і, чесно кажучи, ну стояла тут довго, довго заросша частина. Туди вжик в каналізацію. Показую нарешті, як у нас повністю вся картина вийшла. Ось цей столик. І ось там уже стоїть диванчик. Ось так он зранку у нас такі сонечко грає, там тіні такі з таким матрасиком під квіти. І у нас тут уже починається наш квітник. Вже вирісовується щось таке цікаве. Ну, ще, звісно, багато чого можна сюди втілювати. Ну, потрошки. Це ж ми робимо для себе в першу чергу. Тому будемо потрошки робити, покращувати. Кожен рік ми щось перероблюємо. Ось так, перший раз сиджу тут. Даже ще не спробував ні разу, тільки от зараз на відео. П'ю чай з лимоном люблю, чорний чай з лимоном. Зараз піду на город, буду там сапувати, трошки там треба ще зробити. Зранку класно у нас сьогодні. Вчора дощик трошки пройшов, свіжо. Так приємна погода. Так що будемо працювати. Прийшов вже на город. Тут діляночка така невеличка, але її треба просапувати, щоб бур'ян просто не заростав. Бо потім буде складніше. Потім треба буде виривати вже з коренем. От, а так, поки що сапой пройдусь. Вчора сапував помідори і перці. І знаєте, без перчаток робив. І першим мозоль з'явилась. І знаєте, як кажуть, чоловік, який не має мозолей, той не роботящий. Да, що тут сапувати? Тут ну, трошки тут тої роботи понт.
І ця діляночка. Це бур'ян. Приберемо зараз. Та й все. Бачите, вже не сапую, а буду оприскувати помідори фунгіцидом. Потому що дружина каже, що вчора бачила вже там хворобу, починаючи на помідорі. Зараз оброблю швиденько, а потім вже буду сапувати далі. Цим оприскувачем просто нічого робити не треба, просто ходиш. 2 години роботи зайняло. Получил масу задоволень. На нашому будинку лелека сидить. Головне, щоб трубу не завалило. Раніше казали в казках, що лелеки приносять маленьке дитя в хату. Може, вона щось туди скинула в трубу. Подивимось через 9 місяців, що буде. Закінчили ми ту зону. Покажу потім, як виглядає повністю. Прикрутив ще світильничок, не знаю, декоративно. Може зніму вже, може так залишу. Ось, до речі, то, що я повісив, це оцей ліхтарик. Така була дерев'яна, і я просто посередині просвердлив дирку і зробив такий світильничок. Не знаю, тут потрібен чи ні, але може потім бути затишно, що буде світити. Якусь таку лампочку не дуже ярко вкрутити. От. А так зараз цибулю треба, вона вже підсохла, треба туди на горище, на гараж перенести і траву покосити, бо вже підзаростає. Ото на сьогодні такі справи. Зараз знову світла нема, тому працюємо на дворі зранку, а потім світло включать, пойду працювати вже, ну, заробляти гроші. Цибуля гарна. Да? Яка, дивіться. Такої багато прям. Хоч на базар вези.
Тут раніше <clears throat> сіно хранили, зберігали. Тут повне сіно було. Я оці дошки, вони трухляві були, я їх повбирав і на полочки для стелажу зробив. От, тому що по ним ходити вже було стрьомно, вони трухляві. А так залишились балки. Ось там трошки сіна залишилось старого. Там коти зимою сплять. От. А тут по цим дошкам, що є, ми цибулю, чеснок розкладаємо. Ось так. Повітря гуляє, сухо, де сіна і цибуля. І вона тут гарно сохне, до речі. Ну, як бачите, сюди заніс теж цибулю. Та, яка лежала внизу в альтанці, вона трошки там все одно не так просохла, не, там сирісті більше від землі. Я її всю сюди заніс. І та, що в гаражі внизу лежала, теж сюди переніс. Бо тут, коротше, люди тут і сушили цибулю і так далі. Коли сюди приїхали, тут було, правда, завалено отак шматьом старим, всякі дивани, не знаю, що тут старі газові плити валялися. В общем, тут цілий прицеп тракторний великий я сюди згрузив і все вивезли на сміття. І отут лежала і кукурудза, і цибуля, хтось тут сушив. Так що це якраз гарне місце для сушки. І якісь трав з поля, і цибульки і так далі. Коротше, гарне місце. Ну і тут, звісно, є можливість, бачите, цілу кімнату робити, якщо при бажанні. Тут огромна територія.
Повний зріз схожу, тут можна ось так от зашити і бока так відрізати. І ціла кімната. Огромна, огромна. При бажанні, коротше, хто тут ми чи хтось, не знаю, може тут зробити можна класне місце. Яка висота? Це вікно вище моєго росту. Ось. І яка висота. Тут просто класно. І труба виходить на дві пічки. Ось так. Ну і так все як зберіглося гарно. Тобто дах тут суперовий, нормальний. Поки я трошки зайнятий на городі, я залью бензин, підготую косу, а дружина захотіла покосити там за двором траву. Там, тут я викосив, а там залишилось. От, і вона там покосить. Я думаю, вистачить цього чи ще налить. Скажіть, а ви любите косити траву? Я от такою штукою не дуже. Тому що воно дуже голосно реве. Я би з задоволенням би електроакумуляторну, або щось таке. Ну це треба на це гроші відкласти купити. В засаді, Рудик. Рудька. А от і від кого в засаді. Це моя подруга мене бачить, приходить, щоб я її погладив. Нехай з'їдає наш бур'ян. Я косив-косив, нехай він з'їдає. Тут соковита трава. А вон який бур'ян, щоб з'їла б. Ну то б дякую б сказав би.
Що ти їй там взяв?
А она шея. Я.
А оце і їсть, да?
Да.
Їсть, да.
Да.
Сухе їсть.
О, муха.
Вон скільки молодої трави, а на це. Потім молоко візьмемо, да? У неї. Ми траву ж даємо.
Муха.
Скільки нам? Полтори кружечки. Ручка перешугався. Ну, хто це за звір такий прийшов до нас?
Она что за коровка?
Так. Головне, щоб вона сосну не з'їла нашу. Прорветься.
Она что, есть?
І, бачиш, вона поламає наш забор і зайде з'їсть.
О!
І не тільки сосну, і нас.
А коли людей не есть.
Навели з дружиною сьогодні тут порядочок. Ну, поки повидергивали бур'ян. Ну, звісно, що треба за цим как би доглядати. Ну, але є такі моменти. Ну, коли ніколи просто, там інша робота є, там щось ще. Ну, нема часу, ну потім це зробимо. Тобто, как би, ну, я как би ще раз повторюю, не треба за це переживати, треба жити для себе. Як мені подобаються оці такі кущові рослини. Я не знаю, як вони називаються. Це дружина знає. От, але мені дуже подобаються. Такі вони як кульки виглядають. Не знаю. Ну, не огородники ми великі, звісно. Ми ж приїхали з міста. Але то, що ми думаємо, то, що хотілося б зробити, це зменшити город. Але не знаємо, як і що поки що. Є думки, я розкажу потім, як краще жити без городу в селі. Може, куплять просто все в супермаркеті. Але хочеться ж трошки поїсти теж свого. Ну, то треба просто менше садити. Менше садити. І тоді буде час його обробляти. А якщо засадити багато, є багато землі, яка від хати, і треба всю засаджувати, да? Таке. Хочеться жити, а не постійно горбатись на городі. Але поки що тут живемо і будемо якось З цією землею щось робити, з цим двором, з цим будинком, щоб нам було зручно тут прожити і заробити гроші, щоб купити свій будинок. Ну а поки ми тут живемо, хочеться насолоджуватись оцим, що навколо нас, цим затишним селом. Я коли рубаю дрова, наприклад, я теж насолоджуюсь. Мені дуже подобається займатися дровами. Щось роблю із дошок, мені теж подобається. Я цим насолоджуюсь. Дивлюсь на сонечко, мені теж подобається. Може так сказати, село і прикольно, а може і не прикольно, як коли багато роботи. Ну, знаєте, так. І туди-сюди мечешся, скачеш і не знаєш, як краще. Але поки що, знаєте, зараз живемо таким одним днем, бо й більше. От зараз класно і класно. Вийшов, там, подивився, тобі подобається, ну і все. І ти щасливий вже. Тому що на тебе світить сонечко, навколо дерева, природа, ну і гарно. Ну, люди йдуть теж гуляють. Сім'я якась приїхала з міста в село стопудово. От, і гуляють понад ровом. І їм теж прикольно, тому що в місті нема таких краєвидів. А хочеться теж подивитися. Іначе б для чого б вони їхали сюди, да? Якщо б в місті було все суперкласно. Там не вистачає природи. А тут її забагато. І людям хочеться поїхати туди до міста, і там серед каміння цього бетона, і там відчувати себе щасливою людиною. А можна і так, а можна і так, і сяк. В общем, як кому зручно. Ми ж точно так же жили, ми ж в квартирі жили. Ми зробили ремонт і взагалі пожили тільки в новому ремонті, в новобудові. Пожили місяць і почалась війна, ми уїхали в село жити. Так що ми того комфорту тільки місяць, як в ньому пожили. Був нормальний ремонт, і стояла посудомоечна машина, от, і измельчитель під мийкою. Коротше, можна було картоплю, ці всі очистки туди вжик, в каналізацію. Це класна тема. Це в мене теж буде колись, коли я куплю будинок і там все зроблю точно так же. Живя в цьому будинку, я просто зрозумів для себе, що коли я буду вибирати вже будинок, який я буду на постійній основі купляти, я буду дивитися на простір, який навколо цього будинку. Щоб це не були забори, да, між сусідами, а все ж таки така більш вільна територія, і я Буду на це звертати увагу. Ну, це, блін, ну, все одно, ну, круто, коли ось так коники, там, не знаю, коров, ти можеш дивитися, ну, очі відпочивають від цього. Територія, яка є земля, там багато землі, я знайду кому віддати або щось з нею зробити. То нічого страшного. Нехай вона краще у мене буде, ніж її не буде. Розумієте? Тому що за землю земля буде коштувати дуже дорого колись. А я краще залишу дітям цю землю, ніж у мене нічого не буде взагалі, а тільки будинок на 4 сотках. От. Так що краще буде нехай 10, або нехай буде більше цим будинкам, а я віддам краще сусідям, нехай вони землю обробляють, а потім колись це мені знадобиться.
Мама пускає, я поехать дорогу. Папа, папа, я вже навчився. Чего кока навчився?
А ну, проїжджай.
Нет. Далі дома. Просто там ходити. Комари не будуть кусати.
Комари нас все одно загризуть.
Так вони ж бояться, коли щось рухається.
Рухаємося тоді, танцюємо.
Окей. Як сусід зарядку свою робив, отак. Зарядку робив. Ну що, поїде сусід? І ще отак. І стрибав. Я стрибаю, стрибаю. Може, він хоче написати?
Ну все, пішли, а то заїдять нас комари.